Ліва рука. Володимир проти Євгена. Три раунди. Оголошується перший раунд. Привітання, захват. Плечі, стоп. Плечі, стоп. Добре. Розкручуємо трошки захват. Зелений забираєш трошки на себе, чорний віддаєш. Хорошо, розкручуємо ще захват. Фалангу покажи. Є фаланга, добре. Розкручуємо трошки. Чорний кість трошки. Трошки кість ще. Добре. Тут трошки кість зелений. Ready, go! Стоп! Winner. Перемогу здобуває в першому раунді Володимир. Раунд 2. Захват. Закриваємо пальці. Зелений плечі стоп. Чорний плечі стоп. Фаланги не бачу, зелений покажи. Есть фаланги, хорошо. Розвернули захват, розвернули. Зелений забирай на себе, чорний віддаєш, хорошо. Трошки ще розвернули. Хорошо. Ready, go! Стоп! Winner. Рахунок 2-0. Оголошується третій раунд, ліва рука. Плечі стоп. Плечі стоп. Центр трошки на зеленого. Ще центр. Хорошо. Трошки фронт від мене. Трошечки від мене. Чорний передавлюєш фронт. Від мене трошки. Хорошо. Є фаланги, кисти. Тут кисти, добре. Трошки кисть чорний. Ready, go!
Отрыв.
Стоп. One fall. Плечі стоп.
Подержимся, не фали, подержимся.
Плечі стоп. Центр на зеленого. Ще центр віддаємо. Хорошо. Фронт трошки сюди. Хорошо. Так, чорний кисть. Кисть чорний. Хорошо. Ready, go!
Мужики, всім привіт.
Стоп! Winner. Перемогу 3-0 здобуває Володимир на лівій руці. У тебе всі з перемогою. Питання до нас одне. З ким би ти хотів зустрітися в наступному поєдинку в рамках нашої серії Armfighting? Кого ти бачиш собі гідним суперником?
Багато дуже сильних людей у нас в клубі займаються. Ну, ті, хто плюс-мінус вагою така, як в мене, то я радий зустрітися, потриматися, а там вже перемога чи програш, це все одно досвід. І навіть коли програєш, то досвіду набагато більше, ніж виграєш, і в подальшому мотивації. Тому, якщо є бажаючі, то я залюбки прийму ваш виклик. Дякую.
Іди ти тепер.
Знімаєш?
Да.
Шкода, що відбулася твоя поразка сьогодні. Які твої подальші плани щодо участі в рейтингу? З ким би ти хотів поборотися? Як ти бачиш свою подальшу підготовку?
Все будем видеть с того, что как буду подготавливаться. То есть буду тренироваться больше. Будем смотреть, как дальше, по силам, по возможностям. И там уже будем видеть, с кем уже бороться.
Добре, бажаємо тоді тобі удачі в підготовці до наступного бою.
То есть конкретного человека пока назвать не могу.
Так, ну що, хто наступний?
Право у вас, да?